Так хочеться, так хочеться вже мирної весни, щоб нашу землю сонечко зігріло, щоб жахів вже не бачити війни і зло в країні нашій не шуміло. Так хочеться не бачити новин, які з-під завалів дістають побитих, коли торкнулась смерть цілих родин унаслідок ворожої ракети. Як хочеться не чути вже сирен, щоб просто люди вже спокійно спали, без вибухів і тих кривавих сцен, і мирну Пасху люди святкували. Так хочеться забутися про все, що вже 3 роки ворог робить з нами. Серцям пораненим хай Бог бальзам зільє, щоб поскоріше загоїлися рани. Так хочеться, щоб не було сиріт, щоб при дорогах не горіли свічки, в дитячих пам'яті, щоб не лежали слід, могили свіжі і темно-чорні стрічки. Так хочеться, щоб знову зацвіли сади вишневі і ромашки білі, щоб всі живі вернулися з війни додому і об'єднались знову сім'ї. Так хочеться не бачити руїн ні наяву, ні в сні, бо це жахливо, щоб повернулися усі з чужих країн на рідну землю і зажили щасливо. Так хочеться побачити вгорі, як мирне небо радує лелеків, вони на крилах нам весну несли, і тепло весняне із земель далеких. Так хочеться лиш просто тишини, щоб поскоріше закінчилося горе, від України щезли вороги, і війни вже більше не було ніколи. Слава Богу!